Добрий день, малята! Дзвоник вже сигнал нам дав, працювати час настав. Тож і ти часу не гай, працювати починай. Сьогодні ми з вами познайомимося з числом і цифрою 9. Запрошую вас до супермаркету. Перед вами стоять полиці з правої сторони з тостерами, з лівої сторони з мікрохвильовками. Порахуйте, скільки мікрохвильовок. Так, їх 9. Порахуйте тостери. Скільки їх? Вірно, їх 7. А чого ж більше? Тостерів чи мікрохвильовок? Вірно, мікрохвильовок більше, тому що 9 більше, ніж 7. В іншому залі ми бачимо полиці з пароварками і прасками. Порахуйте, скільки пароварок. Їх 8. Скільки прасок? Їх 9. Чого більше? Пароварок чи прасок? А вже ж, прасок, тому що 9 більше, ніж 8. Продавцю потрібно відправити покупцям м'ясорубки. Малята, давайте допоможемо йому порахувати їх. Скільки м'ясорубок? Так, їх 9. Їх необхідно запакувати. А скільки ж ящиків? Будьте уважні. Рахуйте, малята. Їх 8. Давайте пригадаємо, скільки м'ясорубок? 9. А скільки ящиків? 8. Чого більше? А вже ж м'ясорубок. А чого менше? Менше ящиків. Наскільки менше? Вірно, на 1. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Молодці, малята. Треба додати ще один ящик. Треба в руки ручку взяти. Будем 9 ми писати. Ставим крапку трохи нижче правого кутка клітинки. Плавно в верхній кут зрізаємо, до середини скругляємо, зліва вправо ведемо, овал наш замикаємо, пишемо вниз і кутик зрізаємо, плавно ніжку закругляємо. Як приємно працювати! 9 вміємо писати.
Цифра 9 чи дев'ятка, як цирковая акробатка, як догори підніметься, зразу шісткою обернеться. Малята, зараз я вас познайомлю з утворенням числа 9. Сума чисел 2 і 7 утворюють число 9. Або навпаки, число 7 і 2 також утворюють число 9. Сума чисел 8 додати 1 дорівнює 9. Або навпаки, сума чисел 1 додати 8 дорівнює 9. Число 9 утворюється за допомогою суми двох чисел 5 додати 4. Або навпаки, 4 додати 5. Сума чисел 6 додати 3 утворює число 9. Або навпаки, 3 додати 6 дорівнює 9. А яке ж число утвориться, якщо ми до 9 додамо 0? А вже ж, малята, залишиться те ж саме число 9. Малята, а ви пам'ятаєте, з якими об'ємними фігурами ми вже з вами познайомилися? Так, з кулею і з кубом. А сьогодні ми познайомимося з циліндром і конусом. До нас сьогодні в гості завітав гном Бом, який хоче нас познайомити з об'ємними геометричними фігурами, конусом і циліндром. Циліндр – це фігура, яка має в основі два кола. В навколишньому середовищі нас оточують предмети, які мають форму циліндра. Зверніть увагу. Відро для сміття, консервна банка, валик для ремонту, гармата і смачний рулет. Перед вами, малята, конус. Зверніть увагу на цю фігуру. Вгорі у неї є вершина, а внизу має основу, схоже на коло.
Які ж предмети, які нас оточують, мають форму конуса? Це башточка, капелюшок для святкування дня народження, гора піску, морозиво і пожежне відро. А зараз ми пограємо в гру «Що зайве і чому». На екрані зображені фігури. Подивіться на них уважно і скажіть, яка фігура тут зайва? Так, це м'яч і циліндр. А чому вони зайві? Тому що у них немає кутів. А які фігури зайві на цьому малюнку? Дивіться уважно. Відповідайте, малята. Що тут зайве? Так, зайвий циліндр і конус. А чому? Тому що вони об'ємні фігури, а всі інші фігури плоскі.
Чи запам'ятали ви, малята, цифру 9? Спробуйте вдома її написати або заштрихувати. Чи виникли у вас труднощі під час ознайомлення з конусом і циліндром? До побачення, до нових зустрічей!